Я, Олексій Якубін, обираю найбільш цікаві події, про які ви вже точно чули, аналізую їх та виказую свої думи. Бережу ваш час, тому починаємо. Ядерна загроза. Останнього часу ми часто чуємо погрози від Росії по відношенню до України та інших західних партнерів про застосування ядерної зброї. Говорячи про ядерну зброю, давайте не забувати, що 95% всіх країн світу ядерної зброї не мають. В принципі, на пальцях однієї руки можна перерахувати ті країни, які мають реальну ядерну зброю. Я кажу не лише про декілька зарядів, а про десятки. Тож, якщо ми уявимо собі прецедент з її використанням, то потенційно так, в світі може з'явитися дуже багато бажаючих її використовувати, тому що до цього в світі панує нульова толерантність до ядерної зброї. До і після 1945 року ядерна зброя не використовувалася жодною країною світу в бойових діях, хоча країни, які її мали, конфліктували одна з одною, наприклад, Індія і Пакистан, Радянський Союз і США. Росія, погрожуючи ядерною зброєю, хоче підняти ставки та думає, що Захід почне з нею говорити на її умовах. Як ви знаєте, ядерна зброя існує стратегічна, та що може знищити ціле місто, і тактична, яка б'є локально і має менший заряд. Ми очікуємо удару в атмосфері, центру прийняття рішень та по лінії зіткнення. Росія постійно цим погрожує, але перейшовши цю межу, повернути як було буде неможливо. Використання ядерної зброї Росією для США – це 100% червона лінія, так як радіація не має межі кордонів. Це 100% вплине на територію однієї з натівських країн. В такому разі НАТО буде розцінювати це як напад на свою територію, і відповідь може бути дзеркальною. Треба розуміти, що ядерний удар ще ніколи не був таким імовірним. Я поділяю думку Кирила Буданова, що найближчим часом його все ж таки не буде. Проте 24 лютого показало, що треба бути готовим до всього, коли ти маєш справу з Росією. Тому мій план Б зі спальником та продуктами спуститися в найближчий метрополітен Києва. Наш режисер приєднається до вибухової оргії на Щекавиці, а наш продюсер збере сімейну вечерю на кшталт фіналу фільму «Не дивись угору». Черговий виступпутіна. Цей виступ бачили всі, але зрозуміли точно одиниці. Ця вистава виглядала дуже вимушено. Цитуючи класика, хотілося кричати «Не вірю!», починаючи з мочання кулькової ручки ніби в чорнильницю, насправді підставку, і закінчуючи груповим рукостисканням Путіна з найбільшими зрадниками України. Як на мене, Путін не виглядав сильним оратором. Він 30 хвилин намагався пояснити хід його дуже заплутаних думок, в яких не вистачало хіба що НЛО та рептилоїдів.
Дивна суміш страхів, фобій та стереотипів, які є у росіян, які він спробував раціоналізувати. Англічанка гадить, Північний потік, який підірвали кляті англосакси. Ми про нього ще поговоримо пізніше. Абсолютно дико звучала заява Путіна про те, що гендер – це якась супервелика загроза. Складається враження, що в Кремлі досі не знають, що таке гендер. Я поясню. Слово «гендер» від англійського gender – це та соціальна роль, яка надає суспільство людям. Наприклад, чоловік-захисник, а жінка – берегиня домашнього затишку. Соціальні ролі неминуче змінюються під впливом нових реалій. Лякати цим суспільство – це дико. Так само, як і намагатися вдавати з себе релігійного пророка або суперморального месію. Варто підкреслити, держава відокремлена від церкви і в Росії теж. І політичний лідер не може і не має грати роль духовного лідера країни. Щодо заяви про Захід як сатанізм і так далі, взагалі важко щось тут коментувати. В західних країнах справді держава відокремлена від церкви. І це нормально. До речі, так само, як і Росія, країна, яка має дуже багато різних релігійних традицій. Це не лише християнство, в межах якого є і православні, католики, протестанти, але це і іудеї, окремо є величезна громада мусульман, буддисти, шаманісти. І цей список можна продовжувати. Серед цих релігій, від імені якої говорив Путін, таке відчуття, що Володя хоче надавити на всі мозолі суспільства, щоб викликати негативний резонанс. Проте, яким чином це пояснює анексію українських територій, незрозуміло. Україна подала заявку в НАТО по пришвидшеній процедурі у відповідь на анексію 4 українських регіонів на Раді національної безпеки і оборони 30 вересня відбулося звернення до НАТО щодо готовності почати цю саму прискорену процедуру вступу до Альянсу. Насправді ця новина абсолютно затьмарила виступ Путіна, адже саме про вступ України до НАТО почало говорити набагато більше. Оскільки до цього ми вже отримали з вами кандидатство в ЄС, і тепер виникає питання, що ми отримаємо швидше – вступ до ЄС чи до НАТО? Якщо говорити про процедуру, то ми зараз з вами бачимо дві країни, які вступають по прискореній процедурі. Це Фінляндія і Швеція. Вони вступають до НАТО без ПДЧ, тобто без плану до членства НАТО. І він, як правило, передбачає виконання низку вимог, стандартів, які країна має проробити до свого вступу. Але для Фінляндії та Швеції зробили виняток, тому що їх оборонні військові стандарти є дуже близькими до стандартів НАТО. Я вважаю, що ми заслуговуємо такого самого винятку, оскільки наша армія демонструє реальні бойові стандарти, і в цьому ми можемо дати фору деяким членам НАТО, про що сказав Зеленський.
Хочу відмітити ще один важливий момент. Україна хоче, щоб тут був використаний Київський безпековий договір, який запропонувала група Єрмака Расмуссена. Цей договір передбачає гарантії безпеки щодо використання Росією ядерної зброї і реакції НАТО на час, поки ми не здобудемо повноцінне членство в Альянсі. Хоча це питання, очевидно, не буде швидким. Ми з вами вже побачили реакцію натівських країн. За різною інформацією, 3/4 з них за, але занадто обережно відреагували США. Вони заявили про те, що двері відкриті, але ж треба здобути згоду всіх 30 країн НАТО. Те ж лунало і від деяких західноєвропейських країн, які почали говорити про нашу підтримку, а це питання членства не зовсім на часі. Я вважаю, що це рішення надало б Україні необхідний захист вже зараз. І тут підійшла б формула вступу ФРН до НАТО. Взагалі склалось враження, що для Заходу ця заява Зеленського була сюрпризом. Західні та натівські країни не були до неї готові. І вони не можуть сказати, що не підтримують це публічно. Але з іншого боку, ми бачимо, що вони намагались якось відмахнутися від цього питання. Хоча публічно нашу заяву вже підтримала Канада, а також Балтійські країни, за що ми дуже вдячні. Диверсія на північних потоках – це справді щось нове. Ймовірно, відбулося 4 вибухи. Між ними відстань в різних точках 70-80 кілометрів. І вони відбулись майже одночасно в економічних акваторіях Данії і Швеції. Це не якийсь якір, який випадково зачепився за трубу. Це реальні вибухи, реальний саботаж, якого ще не було. Оскільки це логістична інфраструктура, яка належить до натівських країн. НАТО вже почали говорити, що вони мають на це якось відреагувати, оскільки потенційно новими мішенями в такому разі може стати не лише цей газопровід, але й телекомунікаційні кабелі, які прокладені дном Балтійського моря і Атлантики. Тож питання вибухів на двох північних потоках – це питання про всю інфраструктуру. В Росії, звісно, почали розповідати, що це зробили США чи Великобританія для того, щоб продавати свій скраплений газ. Але якщо говорити про реальну вигоду, то це дуже співпадає з тим, що по суті зараз робить Росія. Путін неодноразово говорив: не відміните санкції, не будемо продавати вам наш газ. Росія останніми місяцями регулярно зменшила поставки газу в Європу, тим самим газово її шантажуючи. Складається враження, що той пакт, який існував колись ще в середині 70-х років між Радянським Союзом і Західною Німеччиною про поставки газу, Путін готовий розірвати. Він готовий перекрити газовий вентиль. Щодо поставок газу в Європу, то тут є декілька важливих моментів. Насправді є наша газова труба, хоча тут не все так легко, тому що Росія погрожує перекрити поставки і через нашу територію, оскільки Нафтогаз подав в суд позови до Газпрому, а Росія почала говорити, що якщо Нафтогаз не відкличе ці позови, то вони можуть перекрити поставку газу в Європу через нашу територію.
Також є можливість поставляти газ через Південний потік, наприклад, через Туреччину і східноєвропейські країни. Але цей потік дуже незначний, а саме трохи більше 15 мільярдів кубометрів. І більш того, він навряд чи може бути використаний через санкції, які введені ЄС. По суті, Європа наблизилась до того, що газу з Росії буде мінімально або взагалі не буде. Голосування в ООН. США та Албанія внесли проект резолюції щодо невизнання так званих референдумів в наших чотирьох регіонах та анексію цих територій РФ. Абсолютно прогнозовано, Росія наклала вето на цю резолюцію. Але більш цікавіше в цьому контексті було дивитись, як проголосували інші країни. Країнами, які утримали, стали Індія та Китай. Тобто це країни, які мають половину населення світу. Чому вони займають таку позицію? Думаю, тут річ не лише в питанні України, оскільки можна помітити, що Китай не допомагає так виражено Росії, як міг би. Скоріш за все, в цих країнах є свої претензії до західного порядку. Саме тому вони можуть саботувати резолюції, що пропонують західні країни. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. Пам'ятайте, лише той, хто мислить самостійно, може бути незалежним.